Всім привіт, сьогодні на моєму каналі. Сьогодні ми з вами граємо 99 ночей. Тут вийшов другий тиждень обнови. Давайте з вами подивимося. О. Так, ельфи прикрашають ялинки. Прикрашають ялинки. До речі, нам треба буде їх прикрашати, ті ялинки. Я вже трохи пограв, бо я конфети дофармлював, щоб купити клас за 900. Та й що додали? У нас додали клас за 900 і ельф вроді який подарок роздає, чи що? Щось вроді від того. Так. Ага, вона настрашилась оленя. Так, він то викинув. Ні. Добре, ми то поняли, давайте. Нас додали два нових класи. Один сніговик, другий ельф, який другий. Давайте перше купимо з вами сніговика. До речі, він коштує 100, зараз акція в нього 80. Він дає таку пушку і таку штуку. Давайте перше підемо з нього, подивимося. Потім візьмемо за 900 купимо і подивимося, що він робить. Так. Так, ми спавнимося з такою пушкою, до речі. Готова пушка випадає дуже часто з подарків, яких є. Ельф, ну, з ельфів, ті, що ельфи дають подарки, якщо їх списаєш, вона дуже часто з них падає. І ще така друга падає. Що стріляє, я забув, чим стріляє, але ну, вони дуже подібні. Але того дуже слаба є. Але, в принципі, за 80 гемів може бути. Отакий клас. Та і нам тоді би ще шапочку дали, так, ось шапочку дали нам ще спочатку. Ну, клас сніговика може бути. За 80 гемів, ну, може бути. Перезайшов. Ми там вже подивилися сніговика. До речі, походу, дуже легко качається, так. Так що треба його прокачати. Давайте тепер з вами купимо цей клас ельф, який дає подарки. З 900 давайте купляємо його з вами. Все, ми з вами купили, залишилось 6 конфет, капець. Так, спочатку нам дається один подарок. Я там зараз скажу, що дається. Секундочку.
Ага, цей клас дає кожні 3 хвилини подарунок, його можна віддати, коротше, своїм тімейтам. Давайте я зайду з іншого аккаунта. Треба подарувати 40 подарунків плеєрів, щоб прокачати. Давайте я зайду з твінка. Що подарувати? Так, давайте. Цікаво, які він речі дає. Ну, за 900 гемів, я думаю, буде за 900 конфет, я думаю, буде щось ліпше. Так. Добре, де подарок? А чи подарок не дали? Кожні 3 хвилини. Я поки що не бачу подарку. Давайте вам тоді почекаємо 3 хвилини. І побачимо, що він дає. Якщо він дає якісь круті речі, тімейт, це топ, до речі, фарму отакі ось штуки. Вони, бачите, випадають з дерев, от з таких дерев випадає. Оті ось штучки, гірлянди, і з мобів випадає. Нам треба для того, щоб новий біом освітити ялинки, прикрасити. 12 ялинок нам треба, і ми там зможемо будувати, і там у нас оленя не буде. Ви бачите, випадає. І я зараз прокачаю, назбираю 12, прокачаю до 4 левела, бо там всі ялинки були на 4 левелі. І тоді вернусь, ми з вами разом прикрасимо ялинки. Я вже назбирав 12 гірлянд, зараз будемо з вами прикрашати. От його клас, я рахую, це найкращий клас в грі, тому що він кожні 3 хвилини дає отакі подарки, які можна відкрити. От я скільки грав, забрав ті гірлянди, вони мені в інвентар капали. Якщо ви за цей клас, ну це дуже топовий клас, тому що він дає халявні предмети, якщо стояти, наприклад, АФК, це найкращий клас, я рахую. Дивіться, бандаж навіть випав. Ну, це найкращий клас в ігрі, я рахую. Їсти тортик, дивіться, що нам випадає. Ну, я рахую, це один з найкращих класів, тому я раджу вам купляти його, якщо стояти АФК довго днів, там ще бандажів дуже мало є, то вони будуть спавнити. Давайте тепер з вами йдемо, тому я рахую, це найкращий клас в ігрі. Тепер йдемо з вами прикрашати ялинки. Нас олень не дістане. Так, десь не видно взагалі тут нічого. Ночі. Так, перша є. Друга. Так, третя. Четверта. П'ята.
Все. Тут десь ще мало бути ваші дві. Шоста. Сьома. Восьма. Так. Ще десь тут мають бути. Ваша одна. Дев'ята. Десята. Так, якраз. Тут є, тут. Вроді би все прикрасив, що десь дві мають бути. Так. А вот там одна ще є. Так, 11-та. І остання. А, остання. О. До речі, дуже файно, що вони тако роблять такі анімації. О, все, засвітили зеленки, зараз ельфи вийдуть. Ось яких багато. І, до речі, тут вони ті локації, бо по карті того синє, що світиться, тут олень ходити не буде і він вас тут вбивати не буде. Тому що дуже ходять от чого ельфи. Бачите, в принципі, і другий ходить. Ми тут, до речі, можемо і будувати. Зараз вам покажу. Десь тут, чекайте секундочку. Зараз візьму щось просто тут побудую. Наприклад. Дивіться, можна тут з вами будувати. Тут во. Ставимо, що хочемо. О, до речі, знову подарок спавнився. Кожні 3 хвилини дає в інвентар подарок, тому це є топовий клас. Я всім раджу його купляти. Це найкращий клас в ігрі, я рахую, тому що він дає безплатні речі. Кожні 3 хвилини. Дякую всім, хто дивився це відео. Заходьте в мій телеграм-канал, ставте лайк на канал. Дякую всім, хто дивився це відео. Всім пока.